Друзі, всім привіт! З вами Богданчик. Сьогодні попробуємо зіграти Puppy Love Plus. Побачимо, що це за дикий пес такий. Не знаю, хтось, можливо, його вже грав. Так, провірка звуку. Що у нас ставочку? Ставочка у нас чотирнадцять гривень. Так, це ми або вийдемо, або вийдемо. Так, дивимося пси. Настройка ставимо. Давайте з восьми гривень почнемо щось. Так, блін, запутали все. Подивимося, що це за пси. Ого, три спіна зразу якихось. Так, шістнадцять ми вже в плюсі. Цікаво. Давай, следующий. Все, скіп, скіп, скіпаємо. Опа, так, двадцять чотири, хорошо. То що це так зразу плюснуло? Так, запам'ятаємо, у нас баланс дві з половою був, нехай п'ятдесят чотири гривні ми плюсанули. Так, цікаво. Я розумію, що вони, походу, звісно, підтягнули цю темку з ігрою про собак. Папа... Опять три, чотири спіна. Прикольно, ну щось дасть. Блін, не дало. Чесно, щось думав буде. Диви, не грають пси. Ну, цей розовенький хоч якийсь мав грати, пупік. <laughs> Ну ладно, нічого. Чесно, я й... Так, це що у нас? Скітер? сорок гривень плюс десять фріспінчиків. Нормально за хвилиночку зараз. Так, це ми плюсанули в самому началі. І ще й фріспінчики зараз підтягнули. Але ж не знаю, чи щось на цих фріспінах дасть. Чотири фріспіна пролетіло. Ну що, ніякі псіна не грати? Так, є вілд. Ну, таке, ні, ні про що і ні до чого. Ну, але що можу сказати? Залетіли, без швидесенький плюсик зробили. Фріспінчики тут випадають в будь-якому випадку. Ну, то есть, грубо говоря, безкоштовні фріспінчики. Коротше, на вулканчику можна і грати. Так, а ну, ще щось хоч дасть. Ну, ладно, і на тому нормально. За дві хвилинки по шурику заробити. Показую ще раз силочку. Ми щойно лише в неї зайшли, і вона як дає ніби. Тому, думаю, вона в мене міні-тест швиденький пройшла, такий коротесенький. Друзі, тому прикріплю гру за посиланням, там десь під силочку чи в коменти. Зараз тим паче дають класні бонуси для нових гравців, тому шанси у вас будуть набагато більші. А я буду для вас шукати ще якісь нові цікаві ігри, на яких можна заробити, тому ставте лайк Богдану і пишіть коментарі, які ви хотіли б відоси побачити. Пока-пока!